Доброго вечора, шановні українці, доброго вечора, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Юрець з традиційним прямим стрімом «Українські сокиряни». Ви знаєте, я сьогодні не вийшов о 21:00, так як я завжди традиційно виходжу. Чому не вийшов? Тому що, ви знаєте, у 21:00 я годував свого собаку Черниша і 4 своїх котів. І треба було нагодувати 5 своїх тваринок. Я їх годував, милувався і дивився, як вони гарненько їдять. І пропустив час, в який потрібно виходити в стрім. Але я не можу взяти і просто так закінчити робочий день свій, не поговоривши зі своїми глядачами, слухачами, друзями. Тому я вирішив взяти і провести отакий вечірній стрім, нічний стрім, можна сказати. Тим більше, що багато блогерів виходять, стрімлять о 10 вечора, о 11, о 12 вечора. Ну, я думаю, скільки буде людей на стрімі, скільки буде. Поговоримо, поспілкуємося, подумаємо, ну і, звичайно, поаналізуємо. 54 57 08 25 13 71 89 78. Дуже велике прохання, хто зможе і чим зможе. Допомагайте каналу, тому що канал працює дуже багато і робить дуже багато корисних справ для неньки України. Ну і що? Давайте поговоримо за сьогодні. Ви знаєте, я назвав це відео «Черговий розводняк України». Тримайтеся. Ви знаєте, <clears throat> Богдан Зіновій Хмельницький сказав колись, нас обманюють Івану Виговському, генеральному писарю війська Запорізького. Він каже: Іване, нас хотять обманути як малих дітей. І от зараз все, що сьогодні робиться, я вважаю просто обманом України. Просто обманом України для того, щоб правильно Україна трималася. Але давайте проаналізуємо те, що я сказав, і зазвичай свої слова я підтверджую аргументами і підтверджую фактами. Учора всі раділи, в тому числі і я, що Трамп різко поміняв позицію. Він сказав, що 17 установок «Петріот» з ракетами надасть Україні. Ну а Норвегія і Німеччина оплатить ці установки. Себто безкоштовно Трамп давати їх не буде, це чисто бізнес для американців. Приєднався земляк Свен. Доброго вечора, доброго вечора, земляче. Я радий і дякую, що ти підтримуєш мене в чаті. От.
Учора ми раділи, що Америка завалить нас зброєю. Учора ж всі телевізійні канали, всі провідні блогери, телемарафон, Америка завалить нас зброєю. Я вже уявляв гори зброї, які їдуть в Україну, і думав, що ж з тою зброєю будуть робити. А навіть жіночки писали в чаті, а тою зброєю треба ж вміти користуватися, а нею ж треба навчити користуватися. А сьогодні, як тій пісні кримінальній, недовго музика грала, недовго фраєр танцював. Трамп обіцяв нам 17 установок «Петріот», яких немає. Виявляється, в американській армії брак пускових зенітних установок. Просто пускових зенітних ракетних установок «Петріот». Їх катастрофічно залишилося мало, тому що такі установки поставлялися в Україну, ну і тепер в Ізраїль, так? І для американської армії їх просто не хватає для того, щоб перекрити не тільки континентальні Сполучені Штати Америки, але й американські військові бази за кордоном. Отже, під питанням, будуть взагалі установки «Петріот» чи ні. Інша зброя буде чи ні. А саме головне, як відреагували на ультиматум Трампа. Трамп, сказавши, що завалить Україну зброю, дав 50 днів Росії на роздуми. 50 днів Росії на роздуми. Якщо через 50 днів Росія не сяде за стіл перемовин, страшенні санкції, страшенні кари, дадуть нам американські далекобійні ракети, і ми влупимо по Москві. До речі, Трамп запитав Зеленського, а чого ми не б'ємо по Москві? Зеленський пояснював, чого не б'ємо. Дійсно, чого ми не б'ємо по Москві. Але ж як відреагували росіяни? Алкоголік Діма Медведєв так, зранку, випивши бояришника, просто ржав з Трампа. Він сміявся Трампа і сказав, що Росію ультиматум Трампа не хвилює, ультиматумами Росію не налякаєш і, сміючись, ржучи з Трампа, Медведєв нагадав, що Трамп за 24 години обіцяв війну припинити, за 100 днів обіцяв війну припинити, тепер за 50. Правда, потім, коли йому пояснили старші товариші, що Діма, ти як бухаєш зранку, фільтруй трошки базар. Діма постик легенечко зняв. Виступив далі хто? Міністр закордонних справ Росії Кінь Лавров, який сказав, що потрібно би пояснити свою позицію. Ну, Лавров дипломат, він сказав, потрібно би детальніше пояснити свою позицію, що хоче конкретно Трамп. Плюс 500% відсотків оподаткування по торгівлі він вважає недопустимими.
Це навпаки, Лавров сказав, розпалить конфлікт замість того, щоб сторони сіли за стіл перемовин. Далі прес-секретар Путіна Пєсков сказав, що Путін не розуміє, що хоче Трамп. Той сказав дипломатично, Путін не розуміє, що хоче Трамп. Один раз Трамп каже, що не буде давати військову допомогу, через 2 дні каже, що буде давати допомогу, і хай Трамп визначиться, сказав Пєсков, що він хоче. Отака реакція Росії. Росія просто рже з Трампа. Чому рже? Ну тому що в Росії є союзники. На відміну від США, які годують нас обіцянками, на відміну від Європи, яка теж годує нас обіцянками, у Росії є союзники, які їй реально допомагають. Лавров поїхав в Китай до Сі Цзіньпіна. Лавров поїхав в Корейську Народну Демократичну Республіку. І там, і там обіцяли допомогти і допомагають. Китай, Сі Цзіньпін сказав, що Росія є стратегічним союзником Китая, є і буде. Ну а санкції США по 500% оподаткування товарів торгівлі Китай назвав недружніми і недопустимими. Тому що ці санкції стосуються Бразилії, Індії, Китая, країн, найбільших країн, які торгують з Росією. Що ми маємо в сухому остатку? Ми маємо підтримку Росії гарантовану від КНДР, Китаю і від Ірану. І зброя з Ірану, зброя з КНДР і зброя з Китаю іде куди? Іде в Росію. Китайці, навпаки, зацікавлені в війні, тому що вони, поставляючи зброю Росії, дивляться, як вона показує себе на полі бою. І дуже зацікавлені в тому, щоб промацати американську систему ППО «Петріот» з усіх сторін. Ось така у нас диспозиція на сьогоднішній день. Черговий розводняк України. От ви знаєте, я скажу дуже просто. Ми дуже довірлива нація, ми дуже віримо в те, що Америка нам допоможе, Європа, Рютте, НАТО, Мерц, Макрон, Стармер, усі нам побіжать допомагати. Ми віримо в це, розумієте? А я вважаю, що нас розводять. Нас розводять. Ви знаєте, розводнячок. Нам ніколи не давали зброї, скільки ми хотіли. Якщо в 2022-2023 році нам надали наступальну зброю, ми могли б зробити парад на Червоній площі в Москві.
Український парад. Могли би. І це не фантастика, я не фантазую. Нам давали зброю рівно стільки, щоб ми трималися. Трималися, трималися, ледь трималися. А зараз зброї дуже мало. Питання, як ми будемо триматися? Тому і Трамп робить заяву для того, щоб ми ще 50 днів протримались. А Путіну дає 50 днів, щоб він дотиснув Україну на фронті, зайняв побільше територій і мав шанс прорватися до Дніпра. Політика, як казав Черчилль, брудна свиня. Політиці не потрібно нікому вірити. Я скажу вам, дорогі українці, всі, хто мене чує і буде чути, нас розводять. Як казав Богдан Зіновій Хмельницький, в Україні немає союзників і друзів. Союзники України – це козаки і український народ. Все. Так само і зараз. Не потрібно вірити будь-кому. Україну використовують в черговий раз, в мільйонний раз в історії світу. Україну використовують як живий щит проти монголо-татарських большевицьких орд. Все. Європа, Штати зацікавлені, щоб ми воювали проти Росії якмога довше, поки вони підготуються до війни. Не тільки проти Росії, але й проти Китаю. До Третьої світової війни йде підготовка, а нас використовують як щит, який стримує правильно рашистів Китай, Іран, КНДР. Все, тому що ми фактично воюємо проти чотирьох великих країн світу. Тому закінчується У. Не потрібно нікому вірити, тому що в нас тільки два союзника. Український народ і Збройні Сили України. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. Подякую пану Свену і пані Марії Борсук за підтримку в чаті. Пише пан Свен, тому що наша Україна для них це полігон. І пані Єлена, доброго вечора, рідна дорога пані Єлена. Дякую, що ви, як завжди, мене підтримуєте. Отже, дорогі мої рідні, скажу вам дуже просто. Я не знаю, що буде далі, я не знаю, яка буде наша доля. Все в руках нашого українського народу і Господа Бога. Тільки на Господа Бога, Ісуса Христа, нашого вчителя, наставника, надії. Тільки Він може образумити нас, надати нам правильний шлях, об'єднати нас і витягнути Україну з цієї страшної війни. Доброго вечора і спокійної ночі, брати та сестри. Дякую за стрім. До завтра.